У Райківській виправній колонії номер 73 днями освятили добудований православний храм. На урочистості з нагоди освячення до установи прибуло чимало високоповажних гостей. Єпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, духовенство Бердичева та району, губернатор Житомирщини, Бердичівський міський голова та голова району й керівники Державного департаменту України з питань покарань у Житомирській області. Закладання першого каменю церкви відбулося ще у листопаді 2008 року. З тих пір на території колонії проходило пожвавлене будівництво храму, розповідає начальник виправної установи Станіслав Шафранський. Зведення Божого дому завершилося нещодавно, тож тепер засуджені мають змогу прийти сюди і спокійно помолитися. Настоятелем тут стане, сподівається начальник, отець В'ячеслав із Швайківської церкви.
Засуджені можуть сюди будуть ходити, сповідатися, розказувати. І я думаю, що воно в виховних цілях воно дасть про себе. Тому що люди, які приходять до Бога, вони переоцінюють свою поведінку, своє життя. Тому я рахую, що будівництво цього храму – це для колонії один з самих найважливіших моментів.
Наша держава робить досить глибокий крок до істинної демократії і демократизації нашого суспільства. Людина, навіть яка сьогодні позбавлена можливості і права бути вільною фізично, вона зараз зможе бути вільною духовно і прийти сюди і просити пробачення і в своїх сім'ї, і в родини, що за їх провини вони віддалені, і перед суспільством. Тобто свободу совісті, поки жива людина, вона має право її що мати.
Анатолій відбуває покарання уже шостий рік. Вірує з дитинства, каже чоловік, тож відкриття храму стало для нього справді приємною новиною.
Ми цього дня настільки довго чекали, це в наших серцях і в наших душах настільки святковий день, що звичайними словами це тільки можна відчути в душі, це так не передається. Ну, це надзвичайно святковий день і надзвичайно велика радість для всіх нас.
Колись зведення церков на території подібних закладів було взагалі неможливим, розповідають священники. Сьогодні ж такі випадки не поодинокі. Храми відкриваються не лише у колоніях, а й в лікарнях та й інших установах навіть закритого типу.
Аналогічно до цього храму, який сьогодні відкрили в цьому закладі, було в 2000 році ми відкрили храм у місті Бердичеві в закладі, в 70-му закладі, його називають 70-кою.
Ну, там церква трошки інакше, не типова церква, вона і називається, її можна назвати домашньою церквою. Це з двох кімнат, двох великих кімнат зробили одну кімнату і зробили повністю церкву, яка має повністю всі атрибути церкви, і алтар, і царські врата, і місце там, де перебувають прихожани. Це теж було нелегко, тому що, хоча 2000 рік, це вже, скажімо, роки незалежності України, але це були тільки поодинокі випадки на Україні. На той час відкрилася була церква в місті Черкасах в такому закладі, і в Харкові, і в Бердичеві це третя церква, яка була відкрита в 70-му закладі в місцях позбавлення волі людей.
Храм будувався за кошти меценатів, депутатів, родичів засуджених та за виробничі гроші. Купол церкви привезений із самого Почаєва, розповідає начальник колонії. Звідти і все церковне начиння. Тепер залишилось чекати, що відкриття Дому Божого принесе свої плоди.